Раз співаю, скільки років прожила я тут, на землі побачила я одне, що які ми люди буваємо неправі, які винні, нехороші, невдячні, і тваринки, звірятка твої, Господь, вони твої, такі невинні, такі вдячні, такі веселі, такі розумні, і тому вони заслужили на те, що ти дав, даєш, а ми, люди, не заслужили. Така одна тема, питання, відповідь, одне слово, книга, опис.